Якщо у вас є ПМС, кісти, поліпи, ендомітріоз, то справа не в гормонах, і коки вам тут не допоможуть. Ви повинні зрозуміти, що якщо печінка не виводить токсичні естрогени, вони рециркулюють і викликають дані проблеми. Тобто ви можете відчувати слабкість, втому, у вас може виникати мастопатія, кісти, поліпи, ендомітріоз. Це за рахунок того, що не виводяться оці токсичні естрогени і вони рециркулюють, плавають по крові і викликають дані проблеми гінекологічні. І гінеколог, на жаль, далі вагіни він не дивиться, призначає вам просто тупо коки, які ще більше можуть провокувати і загострювати цю проблему. Що треба робити? В першу чергу треба працювати з печінкою і з детоксом. Ви повинні проходити детокс печінки, жовчогінні курси. Що саме треба і конкретно як робити, я розповідаю на своїй консультації. Ви можете записатися, в шапці профілю є посилання на вступну безкоштовну консультацію. Записуйте і читайте опис для цього відео.